М. І. Хорошо. Б. Ш.
На огляд до лікаря сина привела кропивничанка Яна Вороніна. Каже, це плановий візит. Згадує, перед навчальним роком пройти медичний огляд було випробуванням і для неї, і для дітей.
Нам кожного року треба брати таку довідку для школи. Е, У мене, крім сина, є ще дочка старша, і нам потрібно брати довідку і для доньки, і для сина. Е, І на це в мене е, дуже багато часу витрачалося, витрачається. Це дуже незручно.
Розповідає, багато часу витрачала на те, щоб запланувати візити дітей до декількох лікарів та отримати довідки різної форми.
Пішли взяти талончик до того спеціаліста, який нам потрібний був. Е, Неможливо в інтернеті записатись з телефону, з комп'ютера. Е, Пішли в регістратуру, і в регістратурі сказали, що талончики будуть аж через е, три тижні. Три тижні це нас аж ніяк не влаштовувало. Тому розвернулись та й пішли за кошти до частних лікарів і там взяли довідку.
Тепер усі базові обстеження дитина може пройти у сімейного лікаря. двадцять третього листопада Міністерство охорони здоров'я затвердило єдиний порядок медичного огляду для зарахування дитини в садок, школу, заклад оздоровлення та відпочинку при переводі з однієї школи в іншу.
Це буде набагато простіше, ніж було, зручніше.
Крім незручності для батьків і дітей, медогляди перед навчальним роком створювали велике навантаження лікарів, пояснив перший заступник міністра охорони здоров'я Сергій Дубров.
Був перелік спеціалістів, таких як там офтальмолог, стоматолог, ряд інших спеціалістів, яких треба було обов'язково прийти, тобто відвідати величезну кількість спеціалістів для отримання цієї довідки. Наразі зміни призвели до того, що сімейний лікар може видати цю довідку. Це не говорить про те, що у всіх випадках сімейний лікар надасть довідку, тобто сімейний лікар оглядає дитину, жодного, жодної проблеми немає сімейному лікарю перевірити гостроту зору в дитини там, або гостроту слуху, оглянути ротову порожнину.
Говорить, після обстеження сімейний лікар видаватиме висновок про стан здоров'я та рекомендації щодо фізичного навантаження. Якщо матиме сумніви, призначатиме додаткові обстеження.
Я зроблю направлення, щоб уже разом уточнювати там діагноз, оглянути зір, зріст, вага, перевірити індекс маси тіла, що відповідає дитині, що у нас нема ожиріння, або ж навпаки, що немає у нас втрати ваги. На місці це все вирішувати.
Говорить, ще одна зміна – за результатами медичного огляду видаватимуть довідку єдиного зразка. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.